Сьогодні у програмі: Донецький аеропорт відкриватимуть із незавершеним терміналом. Керівництво летовища запевняє, що це не вплине на прийом літаків, але обласні чиновники не згодні із такою позицією. Нелегальні автоперевізники не погоджуються із вимогами Міністерства інфраструктури і проводять мітинги. Чи законні їхні вимоги? Борис Колесніков здійснив візит до Грузії. Найбільш обговорюваним стало питання долучення кавказької країни до проекту «Вікінг». Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». До відкриття нового терміналу Донецького аеропорту лишається місяць. Будівельники запевняють, основну частину робіт виконати встигнуть. Однак не встигнуть звести трирівневий паркінг, автобусну станцію, кілька ліфтів та дві руліжні доріжки. Спеціалісти кажуть, на прийом літаків це не вплине. Ліквідувати усі недоліки обіцяють до 15 травня. Відставання будівельники пояснюють фінансовими проблемами.
Проблемы сегодня только одни. У нас ограниченные финансовые ресурсы. Если сказать проще, значит, мы не можем атаковать со всех сторон наши оставшиеся объемы работы. Вот. То есть мы работаем на том остатке, который у нас сегодня еще есть. Значит, планируемые первые, значит, финансы, но это не раньше, чем через неделю, дней 10.
Є проблеми із проведенням пусконалагоджувальних робіт. За нинішніх темпів їх не встигнуть повністю виконати до початку проведення Євро-2012. Нині керівництво аеропорту з упевненістю каже, що зможе забезпечити їхню роботу у ручному режимі. Однак владу області це не влаштовує.
Основная идея, которая закладывалась при постройке этого международного аэропорта, это для того, чтобы сделать новый аэропорт высокотехнологичным, который соответствует стандартам, которые сегодня есть в Европе и во всем мире. А если мы говорим, что мы сделали только наполовину, а потом будем, ну, условно скажем, чемоданы носить руками, то эта концепция неправильна.
Голова облради заявив, що готовий надати необхідну допомогу у межах своєї компетенції. Наголосив, особливу увагу варто звернути на підготовку персоналу. Прийом співробітників та комплектацію усіх служб планується завершити до 25 травня. Міністерство інфраструктури визначило поточний рік для усунення з ринку пасажирських перевезень тих, хто працює поза рамками законодавства. Втім, далеко не в усіх обласних центрах таку ініціативу підтримують. Сумщина давно має славу регіону з найпотужнішим скупченням транспортників-нелегалів. Нині вони не лише не бажають йти на умови Мінінфраструктури, котре розробило програму з укрупнення як самих компаній-перевізників, так і транспортних засобів, котрі здійснюють ці послуги. Але на Сумщині маршрут Маршруточники скасували всі рейси та вийшли мітингувати. Скаржаться на посилені перевірки. Ось уже понад місяць, як діяльність водіїв ретельно аналізують як у Сумах, так і в Києві.
Отут стоїть гаїшна машина, у сусідньому селі стоять транспортники. Як бандити вискакують на дорозі, люди запізнюються в аеропорт, їм на людей абсолютно ніякого якби розуміння немає.
Своїми діями працівники Головавтотрансінспекції порушують права взагалі і перевізників, і людей. Тобто так не може відбуватися. Тому перевізники сьогодні тут.
Місяць тому голова робочої групи парламентського комітету з питань транспорту та зв'язку Ігор Шкіря зустрічався у Мінінфраструктури з нелегальними перевізниками, серед яких був і пан Демчук. Тоді діалог був надзвичайно напруженим, адже підприємці відмовляються визнавати себе нелегалами і наполягають, що вони здійснюють лише нерегулярні перевезення. За місяць, що минув, у їхньому ставленні до пропозицій влади нічого не змінилось. Вони, як і раніше, вважають ці маршрути своїми і впорядкування ринку їм, умовно кажучи, не до вподоби.
Наші вимоги дуже прості. Перше питання – це припинення незаконних перевірок. Друге – це скасування незаконних штрафів, накладених на перевізників. І третє питання – це звільнення начальника територіального управління Головтрансінспекції в зв'язку з перевищенням ним службових повноважень.
Вимоги гучні, а от чи законні? Перевіряють насамперед нелегалів, штрафують теж. Начальник територіального управління автотрансінспекції обіймає посаду лише рік. Однак за цей час реально протидіє правопорушникам, яких на Сумщині за статистикою найбільше порівняно з іншими областями. Закон України про автомобільний транспорт дійсно передбачає здійснення нерегулярних перевезень. Але
Он предусматривает такой вид деятельности, как нерегулярные поездки. Некоторые владельцы транспортных средств, которые зачастую переоборудованы из грузовых автомобилей, это как раз тот сегмент, о котором вы говорите, которые не оборудованы ремнями безопасности, злоупотребляют этой ситуацией, пользуясь, скажем так, не полным отсутствием там полных комментариев, просто начала под нерегулярные поездки совершать абсолютно регулярное обслуживание автобусных маршрутных сетей.
якщо ж зважити на заяви про здійснення нерегулярних рейсів, тоді як бути із різноманітними візитівками про регулярність рейсів, що пропонуються пасажирам? Ще більше виникає питань в офіційних перевізників, котрі втрачають значну частку пасажирів в результаті роботи нелегалів. І особливо це стосується Сумщини, адже переважна більшість мітингувальників мають ліцензію лише на нерегулярні перевезення. При цьому виходять у рейс щодня і за сталим розкладом.
Ці дозвільні документи отримуються відповідно до вимог діючого законодавства на конкурсних засадах. Проводяться конкурси на перевезення пасажирів. В області це є організатор перевезення обласна державна адміністрація, в Києві на сьогоднішній день Державна адміністрація автомобільного транспорту в особі Міністерства інфраструктури, які видають дозвільні документи на здійснення цих перевезень. Вони говорять, що вони здійснюють нерегулярні перевезення. Але вибачте, будь ласка, подивіться до будь-якого стовпа, який на набережній Стрілки чи біля універмагу Київ, де відповідний розклад написаний.
Крім того, Міністерством інфраструктури активно опрацьовується програма з підвищення безпеки пасажирських автоперевезень. Нині автобусам, що приїхали під Суми облавтотранс, взагалі заборонено виконувати маршрути на відстань більшу за 150 кілометрів, адже вони насамперед є переобладнаними з вантажних машин, а відстань з Сум до Києва перевищує цю цифру більш ніж вдвічі. Варто наголосити і на заходах пасивної безпеки, як то крісла, прикручені до підлоги гвинтами і котрі відриваються та відлітають при найменшому зіткненні. І аварійний вихід треба відзначити, який заставлений або кріслами, або багажем. Нині Укравтотрансінспекція вимагає ще й встановлення пасків безпеки, які у переобладнаних мікроавтобусах на зразок спринтера просто відсутні.
Переоборудованные транспортные средства безопасность пассажира практически не обеспечивают. То есть это грузовик, в который вставлены, извините, стекла, да, окна и незаконным способом установленные сиденья для пассажиров, без ремней безопасности, без каких-либо других средств защиты.
Зараз сумські перевізники збираються звернутися до суду. Посадовці ж обіцяють, до Євро-2012 ліквідують усі нелегальні перевезення і вкотре закликають працівників галузі об'єднуватись і виконувати при цьому всі законодавчі норми та діяти за правилами цивілізованого ринку. Створення комунальних автотранспортних підприємств за кошти місцевих бюджетів не має перспективи. Переважна більшість міст не здатна власними силами придбати рухомий склад та підтримувати якість пасажирських перевезень на належному рівні. Про це, перебуваючи на Донеччині, заявив президент Всеукраїнської асоціації автоперевізників, народний депутат України Ігор Шкіря. До останнього часу в Україні існувало тільки одне комунальне автотранспортне підприємство – «Київпастранс». Решта були приватизовані ще в 90-ті і увесь цей час виживали, сподіваючись лише на власні сили. Віднедавна до Києва приєдналися міста, що прийматимуть Євро-2012 – Львів, Харків та Донецьк. Але у придбанні рухомого складу їм значною мірою допомогла держава. Тож цей досвід відновлення муніципального автотранспорту неможливо застосувати у таких містах, як, приміром, Горлівка. Між тим, мер міста Євген Клеп активно просуває ідею організації комунальних пасажирських перевезень. Приватникам він, серед іншого, закидає і небажання оновлювати парк своїх машин. Перевізники ж, з одного боку, не мають достатньо коштів на закупівлю нових автобусів, з іншого, не бачать у цьому сенсу, доки стан доріг у Горлівці не відповідатиме хоч якимось стандартам. Президент ВААП вважає створення муніципального автопідприємства неефективним заходом, яке забиратиме ресурси міста від більш важливих проблем громади.
Категорически против подавляющее большинство перевозчиков, которые высказывают вполне объяснимую позицию. Во-первых, в Горловке, я уверен, нет таких средств для того, чтобы приобрести эту технику. В Горловке есть масса других вопросов, куда эти деньги можно было бы направить. Дороги, школы, образование и много-много других тем. Коммунальная сфера, а не коммунальный парк.
Працювати гуртом. Україна, Молдова, Литва та Грузія спільними зусиллями підвищуватимуть ефективність морських перевезень, зокрема в напрямку Балтійське море, Чорне море через Одеський регіон. Про свої наміри представники урядів чотирьох країн заявили під час зустрічі у грузинському місті Батумі. Міністр економіки та сталого розвитку Грузії наголосила на важливості проведеної зустрічі.
რადგან შეიცავს ერთ-ერთ იმ საკითხებს, რომელიც არის ტრანსპორტის სფეროში, სფერო, რომელიც არის ერთ-ერთი უმნიშვნელოვანესი ნაწილი ჩვენი ეკონომიკის.
Сьогоднішня зустріч дуже важлива для наших країн, оскільки вона стосується транспортної сфери. Це одна з найважливіших сфер нашої економіки. Ми сьогодні зібралися, міністри економіки, транспорту та дорожньої інфраструктури п'яти країн, щоб визначити всі важливі теми, як можна сприяти ефективності перевезень в напрямку Балтійське море, Чорне море з використанням поїзда комбінованого транспорту «Вікінг» і діючих залізнично-поромних переправ.
მნიშვნელოვანია, რომ ოთხივე ქვეყნის მინისტრები ესწრებიან, რადგან გვაძლევს საშუალება განვიხილოთ ის მნიშვნელოვანი საკითხები და დღესვე მივიღოთ გადაწყვეტილება, თუ როგორ გავამარტივებთ გადაზიდვები საქართველოდან ევროპის მიმართულებით, ბალტიისპირეთის მიმართულებით, უკრაინის მიმართულებით, რადგან ჩვენი ქართული პროდუქტი უფრო მარტივად გავიდეს ამ ბაზრებზე და ჩვენ ბიზნესმენებს, ჩვენ.
Це допоможе нашим продуктам легше вийти на європейський ринок.
Міністр інфраструктури України Борис Колесніков у свою чергу наголосив, що результатами роботи «Вікінга» задоволений, адже за 2 місяці потяг перевіз по залізницях України в 4 рази більше вантажів, ніж за аналогічний період минулого року. Віце-прем'єр також додав, що частоту курсування потяга слід збільшити, адже вантажоперевізникам вигідні саме щоденні рейси.
Сейчас мы вышли на то, что поезд, допустим, из Черноморской Одессы до Клайпеды ходит по понедельникам и четвергам, грузовой. К концу года мы стремимся к тому, чтобы он ходил каждый день.
Урядовці чотирьох країн також домовилися регулярно обмінюватися статистичними даними про перевезені вантажі в транзитному, експортному та імпортному режимі. Окрім того, держави будуть ділитися і тарифними умовами по маршруту прямування «Вікінга».